Усім привіт! Ви користуєтесь системою Ajax? А ви знаєте, що можна керувати вашою охороною з годинника Apple Watch? Заходимо в список додатків, шукаємо Ajax, вибираємо, бачимо список ваших хабів. Якщо у вас декілька хабів, змахуючи вліво або вправо, вибираємо потрібний наш хаб. Протискаємо на екран, з'являються кнопки керування: постановка під охорону, зняття з охорони, постановка в нічному режимі та тривожна кнопка. Поставимо під охорону. Сповіщення про постановку прийшли. Зняли з охорони. Давайте подивимося, як приходять сповіщення на годинник. У мене є датчик затоплення води. Зімітуємо йому протікання. Миттєво надходять сповіщення на годинник. Отже, хто не знав, це дуже зручно. Переходьте на наш канал, підписуйтеся, знайдете для себе щось корисне. Дякую за увагу.